Всім привіт, з вами я, Артем Гутір. Сьогодні баба в жовтому. Журналу 991 я обнаружил источник, но идти одному слишком опасно. Тому я взяв і мелко. <gasps> Мелкий пікмі! Вот наша пікмі. Ну, блін, тепер треба якось назвати круто. Стоп, тут. Вау! Ні, мені більше подобається пікмі. Пікмі краще. Открыть сначала, откройте предыдущий костюм. А як їх взагалі треба, типу, відкривати? Типу, там, кажуть, лисий манекен із Місайт.
Welcome to Crown Childcare.
Де мелкий? Возвращение дней за днем. Начать смену. В смысле? Я клав не туда. В прошлому відео. Поиграйте с маленьким. Це що тут за диванна фортеця?
Today we'll be focusing on blocks and building.
Бам-бам!
Yet meaningful activity.
Бам-бам!
Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree. But a sapling cannot plant itself. It must be cared Nurtured, sustained.
О, привіт! Пік-піп.
Pick him up, build with him, grow with
А як? Що?
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, 2-week anniversary.
О, подарочек. Дядь, надеть. Як надіти?
Please enjoy the festive provisions.
Мені нужно сначала сесть.
Can you see the tree?
Окей. Що це? Яблучко? Похоже від мелкого. Це отсылка на попелюшку. Покиньте комнату. Там щось було. Тут щось було. Так ось що в цій кімнаті було. Праздник. Открыть. Я хочу щось цікаве знайти. Як хліб. <gasps> Мелкий, я для тебе развлечение. В смысле, я не закінчив? Ти хочеш помалювати?
Good morning, 225. Today's activity is painting. Everyone, gather round and
А давайте я намалюю щось, а ви потім будете угадувати в коментарях.
Що? Ну, як вам, красавец, да? Вы закончили? Да. Ти засранець. Ти що робиш? Картина якби красива навіть.
We have another
За те, що ти іспортив мою картину, ти зараз будеш жорстоко наказаний. This is Sparta! Да не бійся, більше не буду. Положите отчет в окне приема. Так, давай, давай. Ідемо. Знову головоломка на пам'ять. В смысле? Ти будеш нажиматись? Да що тут треба робити? Може, сковородкою? Ні. Навряд чи таке придумають. Будь ласка, так треба щось нажати, щоб відкрилось. Може мило? Не мило. Давайте відкриємо цю ж двері, може тут? <gasps> Стоп! Воно не відкривається. Туди закрито. Там хтось в точці, кажеться. Так, зможе тут якийсь нож. Нормально так взяти каструлю, одна реклама. Може, кипяток? Ні, ні. Воно тоді взагалі закінчиться. Я не знаю, що тут треба делать.
Подготовьтесь к еще одному явлению. Шариками навряд чи вийде. Стоп, що це? Це хлопалку? Угу. До речі, щось ми давно йому пальтейки не міняли. Кажись, зря тепер сів. Чувак, це ти набудрив якось? Може, зробити його треба десь. Стоп. Ми ж його не засунули в мікрохвильовку. В смысле? Треба було сюди? Я його краще в мікрохвильовку достану. М'який. <laughs> Обрадувався, да? Там щось було. Та не треба мені робити із себе жертву. Поіграти по стінку. Він зараз знову щось утворить. Я не можу залізти на цю карусель. Мілкий! Я його мав підібрати, типу. Тобто знову новий мелкий. Два мелкого буде. Два мелких.
Another glorious addition to our
Еще один славный потеплее. Що? Давайте, короче, возьмите бутылочку.
Make sure they are both well fed. No favorites.
Це буквально дві сестриці Пікмі. Я сумніваюся, що їх якось можна. Стоп, що це тут? А, яблуко. Де тут молочко? Уже сразу два мочка. Одне так, а друге зі мною. Аба то. Де вони?
Де вони? Зараз, чувствую, буде щось страшне. Може, вони десь тут? Закрито. Закрито. Включить. Що це? Добро пожаловать. 1895. Кажись, ні. Треба їх знайти. Де вони? Може, забув пластинку? Стоп. Я, можливо, вони сюди. Ні, не сюди. Куди вони Так, все, я тільки одне місце не провірив. Може, тут щось треба натикати? У мене монетки нема. Тут, може, десь. Де він? Десь зверху, певно, сидять. А, блин. Треба дістати молочка. Вибачайте за те, що на вас гну. Ви дітки хороші. Бачите, вони прям уже ростуть. Один обісрався. А другому бутилку не треба. Покормите другого. Не, блин, и твоя сестричку.
Fussy eater.
Интересно.
Take him to the start.
Относитесь
Let's try a more appetizing Options.
Посадите его на стол в комнате для персонала. Комната для персонала, ок. Стоп. Чё уже їх уже три? Ти що робиш? Бачиш, цей уже. Бачиш, він уже починає себе добре вести. Не то, що ти. Вода. Возьмите детское питание из холодильника. Берем. Холодильник наверху. Ну, це фактично це не детське питання. Але фактично може спрацювати. Совсем не хочет. До речі, якщо ви, типу, хочете зробити якусь цікаву ігру, тоді, будь ласка, робіть її, робіть хоча б текст не настільки швидким. А, ось що за детське питание. Крепче бетона. Детское питание нужно подогреть? Хто це? Хто буде в нормальному? Стоп, а може, тут якесь слово вийде? Унлиж. Текст. Пунів. Типу, можна якось придумати це слово, але мені зараз не до цього.